Доброго дня всім причетним. Миколаївщина, 4 лютого, 26 рік. Хотілося сьогодні відзняти для вас розпаковку з магазину, як він, Садовий рай. Магазин з репутацією, про нього говорять нормально, я в нього не купляв раніше. Тут вирішив зараз зробити покупку. Кажуть, готов сані літом. Я думаю, вже настала пора готуватися до нового сезону. Вже люди починають, і я почав. Тут же замовив таку штуку. Замовив таку штуку. Так, два пакунки з плівкою для тапінера садового. І замовив такий тапінер. Це із серії Max. Це там лінійка зелений, жовтий, ну, тобто помаранчевий і червоний. Червоний самий дорогий, зелений самий недорогий, помаранчевий десь посередині. Я замовив ось такий. Я його ще не відкривав. Так, ось такий тапінерчик. Такий ось Макс. Чому замовив саме такий? У мене є причина. Тому що я близько там 3-4 сезонів користувався. Ось у мене є зразок такий самий. Ось. Працює бездоганно. Ніде ні разу нічого не заклинило, нічого не зажувало. Все мене влаштовує, всім я задоволений. Тобто, отже, я вирішив придбати собі точно такого самого. Якщо мене задовільняє, то чому ні? Отже, тапінер. І так вийшло, що я замовив, хотів вам сказати, до речі, що я замовив в магазині цьому, замовлення зробив в минулу п'ятницю. Минулу п'ятницю і в понеділок мені прийшов тапінер і плівка, і все. Ну, з магазину попередили, що вони по якоїсь причині нам невідомої зроблять дві посилки. Одну за наш рахунок, а другу за свій. Чому так, я не розумів, вони не пояснили. Отже, в понеділок прийшла перша посилка, другої немає. Подзвонили туди, вони так, ну, наче як сказали, що мали висилати, але чи мали, чи не мали. Отже, я отримав тільки сьогодні аж в середу. Тобто замовлення зробив у п'ятницю минулу, отримав новою поштою. Це ж не Укрпошта. Ну, тобто мені трохи це не до вподоби, як до цього ставитися вам, залишаю право за вами думати. Але ось так, ось докупив я це, це і оце окремою посилкою прислали сьогодні.
Це купив от такого собі помічника. Вибирав, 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 вибирав і вибрав такого. У мене теж є отакий льовік. Ось такий. Мені сподобалась фірма теж. До речі, можу вам показати свій ось взагалі перший сікатор. Дивіться, який гіперболоїд. Гидко паличками брати після льови, я вам чесно кажу. Він виконує функцію, він ріже, справно закусує, все в кращих традиціях Радянського Союзу виробів. Але хтось користується і досі такими. Але я коли спробував ось першого свого льовіка, я думаю, що він не перший. Мені дуже сподобалось. Ну, чесно, рівний зріз. Коротше, це не то, що реклама, там, просто я кажу за власну свою думку. Мені сподобалось. Ось я вирішив придбати такий ще, таку собі серію. Його хвалили люди в мережах. Я подивився відгуки. Ну, побачимо. Зараз я, до речі, спробую врізати ось гілочку. У мене є гілочка. Зробимо зараз з вами перший різ. Що він нам скаже? Так, плавно так. Фух, плавненько. Ну, я думаю, що просто клас. Просто клас на бруньки. Просто клас. Ну і цей ріже непогано. Але цим зусилля трошки треба прикладати більше. Цей взагалі так плавно, взагалі. Клас. Виправдав очікування. Ну, наразі. Побачимо, що він скаже при навантаженні, при роботі. Значить, отак. Маємо таку розпаковку з такого магазина. Степлер, тапінер, два мотка плівки, дві упаковки і Льове 6. Магазин Садовий рай. Замовляти. Все прийшло, що замовляв, тільки була наразі причина трошечки незадоволення щодо сроків доставки. Все інше задовільняє. Дякую всім за увагу.